Доброго дня! Мене звати пані Тамара, а ви на каналі Тама Мирна. Я вважаю своїм обов'язком показати, як же виглядає моя абрикоса, яку я протягом весни повністю обробляла за всіми рекомендованими схемами для того, щоб уникнути такого небезпечного захворювання, як моніліоз. Спочатку я показую, обробляю, тепер показую результат цієї обробки. На задньому плані, як ви бачите, там є у нас абрикоски. Вони дуже гарні. Зараз я поверну камеру і покажу, як вони чудово виглядають. На своєму каналі подібні відео я хочу об'єднати, наприклад, обробіток дерев, одна папочка. Тобто там внизу, якщо ви натиснете, і, по-перше, я в, в прикріплених коментарях і в описі розмістю посилання на ті відео, як я обробляла саме це дерево. А ще обов'язково я хочу зробити такі плейлисти, як раніше називала, ще списки відтворення. Тобто, коли ви натискаєте на аватарочку, виникає моя титульна сторіночка. Ну, як то кажуть, ще його ще називають шапка профіля. І там, відповідно, є перелік. Короткі відео, потім звичайні відео, тоді списки відтворення і так далі. Там і інше ще щось. І от в списках відтворення, я, коли ви на нього натиснете, там, відповідно, буде папочка про обробіток, саме якраз ранньовесняне обробіток персика і абрикоса. І там можна буде подивитися. Тобто я скоріш не так, ну як для себе. Я коли забуду, я, наприклад, прийду, весна прийде, я зайду, загляну, подивлюсь, чим я обробляла, у які строки, в який, який вигляд мало дерево, цвітіння, який період там до цвітіння, після цвітіння. І це не буде самі уроки для самої себе. Ну, а якщо це комусь принесе користь, також, якщо хтось, наприклад, переконає себе в тому, що це на даному етапі дуже необхідна річ, інакше, ну, якщо ви любите цей фрукт, а якщо вам байдуже, то, звичайно, просто пропускайте, <laughs> перелистуйте. Приємного перегляду. Отже, візьму той відомий всім ракурс, з якого я зазвичай починала показувати відео про свою молоденьку, добре обрізану, після того, як вона страшенно заболіла на моніліоз, дерево абрикоси. А ось гілочка, яку я зазвичай показувала при обробіткові, вона наскільки загружена абрикосами, хоча ця частина з них спала сама, якось вона скидала, трошки там її приморозила. А тепер дуже багато. Вона зігнулась, але не ламається. Оскільки вона торкається землі, то вона сама себе немовби підтримує. Тому мені це абрикоси досить, бачите, великі, це вони ще ж не налиті. Їх багато взагалі по всьому дереві, дуже рясно, дуже рясно, як ви бачите. Ще вона тільки-тільки на, на окремих місцях, ось дивіться, як виноград висить. Бачите, я висить, як виноградик. Дехто із них вже чуть-чуть зафарбовується. Дехто вже взяв оранжеву фарбочку і по чуть-чуть себе фарбує. Абрикос не знаю, якого сорту.
В минулому році він повністю відновився після повної обрізки, уже тепер і не видно. От тут обрізка, дерево було повністю зрізане, отак чух, і все. І оце за, за минулий рік воно наростило крону, а в цьому році на тій кроні були вже дуже багато цвіту.
Це кадри з відеоролика мого про обробіток і якраз абрикоска на стадії цвітіння. Та ось мала такий вигляд.
Та й в цьому році вони дали приріст ось вже. Я так дивлюсь, де метрові і більше як метр прирост.
Отак
Воно виглядає. Лист у неї абсолютно здоровий, повністю здоровий листочок. Нема ні того клястоспоріозу, чи як він там називається. Нічого нема, ніяких шершавостей. За абсолютно здорове дерево. А тепер я вела мову неодноразово про нашу стару абрикосу, яка в нас проживає у пасіці і яку ніхто не обробляв, але на ній також дуже багато абрикос. І так виглядає дерево абрикоса у нас в саду, вірніше, в нас в пасіці. Ось вулики. Заходить далеко не можу, бо бджоли кусять.
зразу ж мене.
Уже навколо мене гуде. Але наслідки моніліозу, вірніше, моніліальний опік спостерігається по всій деревині. Да, він слабенький, тому що умов не було для розвитку, але він є. Крім того, більшість листків мають оце такі отвори. А самі абрикоси, зараз я обірву одну, ось мають такі пухирці, горбики такі. Бачите? Вона така шершава. Ось такі у нас. Це, здається, так званий той клястоспоріоз. О, бачите, ось які вони шершаві, які вони горбаті. Насправді, ну, їсти то треба виїдати тільки середину, шкурку їсти тут буде неможливо. Та і для переробки також треба якось їх видавлювати буде зсередини. Декілька слів про персики. Вони також в цьому році не бачили взагалі кучерявості. Плоди прекрасні, висять, зелені ще. Ну, в залежності від сорту, в людей є так, що вже достигають, у нас зеленючі. Але кожна ягідка чи кожна квіточка зав'язалася. Тепер по такій схемі буду обробляти кожного року обов'язково. І не нарікатиму ніколи. Тепер я вже знаю. А якщо забуду, то перегляну сама ж свою схему. Крім того, навесні дуже багато рекомендацій і порад від інших людей. От просто весь інтернет кишів порадами про збереження персиків абрикос від оцих лютих хвороб.
Кучерявості.
Персика і що там? І моніліозу абрикос. Отже, мої спостереження стосовно того, що абрикоси в цьому році будуть у всіх, справджуються. І це не магія, а звичайні спостереження. А всім задоволення від вашої роботи, міцного здоров'я, щоб працювати з задоволенням. Ну і зустрінемося на грядках з полуницею, там в мене певні експерименти з розсадою. І буду вже зні... І вже деяку розсаду знімати буду. Тому пока.